Покльовка на кожному закиді, це якийсь капець. Блін, але розмір не дуже великий. Розмір такий собі. Бувало і побільше воно клює. Ну, просто кидаєш і все, і там нічого не треба робити. Кинув, почекав, сидить.
Кидаємо, рахуємо до трьох. І покльовочка. Да? Раз, два, три. <laughs> Ай, зійшла. Зійшла, але там їх стільки, що добрала якась інша. Так, ну у нас щось взагалі перестало клювати повністю. Розкажу, чим я сьогодні рибалю. Ось такий комплектик, це Duo Tetra 65 до 5 грам і Exist 2000 з високою передаткою. Шнур 0,2 Gosen. Відносно недавно я цим комплектом рибалю, дуже подобається. Дуже дзвінка паличка. В принципі, багато інформації є в інтернеті з приводу неї і дуже задоволений покупкою. Не розочарувала як мінімум. Чуйка в неї, звісно, просто капець яка. Кидає, може, вона не на 5, а на тверду четвірку, але от з чуйкою в неї дуже-дуже все добре. Так, ну, рибка то кудись подівалась. Пригріло сонечко і рибка кудись звалила. І не хоче брати вообще. Сидить. Ось така рибка. Розмір невеликий. Бувало і крупніше, звісно. Ну нічого.
Давно нічого не клювало, а тут ніби знайшлась. Зараз подивимось, знайшлась посправді чи ні. Далеко кидати не треба, вона, в принципі, вся під берегом стоїть. Опа. Да, тут її багато стоїть. Ну, розмір такий середній, я би не сказав, що вона прям дуже маленька. Да, вона стоїть прямо-прямо під берегом, тут можна кидати на 10 метрів просто. Була покльовочка, оп. Так, ну це зовсім маленьке щось. Така нам не цікава. Сьогодні якось без бонусів. Зазвичай то мармір якийсь клюне гарний, то сарагус, буває деніс клюне. А сьогодні прям взагалі нічого нема. Ну, це більш-менш така. Да, коли знаходиш стайку, зграйку телевізорів, звісно, вони клюють на кожному закиді. Буває так, що навіть вже набридає. О, друзі, це не... Це якась інша рибка. Це не телевізія клюнула. Цікаво хто. Можливо, сарагус.
Або мармірчик, або Деніс, тут що завгодно може клюнути. Схоже на Деніса. Схоже на невеликого дорадо. Да? Хто ти, дорадо чи ні? Дорадо. Дорадо. Непоганий, непоганий. Такий бонус. Це от той бонус, за якого я казав. Бачите, який дорадік. Цікаво було б, якщо б він був там не один. Ну, зараз ми якраз подивимося, один чи не один. От така рибка.